Вчора зранку ворог обстріляв місто Харків трьома керованими авіабомбами, потрапив на відповідну територію одного із промислових підприємств. Однак все одно вибух був такої сили, що постраждала і цивільна інфраструктура, знову ж житлові, тобто будинки позалишалися без вікон. Так само частково постраждало приміщення дитячого садочку Київського району. Крім того, ворог обстрілював і по півночі нашої території Харківський район, ті населені пункти, і Люботин Харківського району, це за, відповідно, містом Харкова, і е, Ізюмський район, населений пункт, відповідно, Борова, досить сильно фактично обстріляв центральну частину, центральну вулицю і знову керованими авіабомбами. Що стосується Куп'янського напрямку, де ми сьогодні фактично в день, скажімо так, працювали, то е, там ворог постійно обстрілює і реактивними системами залпового вогню саме місто, і відповідно керованими авіабомбами, намагається нищити транспортну інфраструктуру і навіть б'є еф пі ві дронами безпосередньо по мирному цивільному населенню, не говорячи вже про ті служби, які забезпечують життєдіяльність самого міста. А на хвилиночку, там у нас у місті проживає біля чотирьох тисяч людей. І якщо брати Куп'янську громаду, то це біля восьми тисяч людей. Аналізували сьогодні ті населені пункти, які знаходяться максимально близько до лінії фронту, бо оскільки там збільшується сіра зона, це та територія, де ведуться активні бойові дії, і розглядали знову черговий етап евакуації, в тому числі дітей, в тому числі сімей з дітьми, маломобільних людей. І це питання ми будемо вирішувати на найближчому засіданні Ради оборони там області.
Хотів в такому разі уточнити, яка ситуація у Вовчанську. Було повідомлення, що на вчора лінія фронту стабілізувалася по річці Вовча. Росіяни намагаються її якось форсувати. У них поки що, наскільки я розумію, з офіційних повідомлень не виходить. То що у Вовчанську?
Що по Липецькому напрямку, що по Вовчанському напрямку, лінія фронту абсолютно стабільна. Так, ворог намагається, звичайно, проривати там оборону наших військових, намагається, скажімо так, робити спроби е, е, рухатись далі вглиб території Харківської там області, однак несе втрати, і це основне завдання наших військових, відповідно, тримати там оборону і наносити максимального там ураження. Що стосується самого Вовчанська, так, там лінія фронту вже стабілізована кілька тижнів саме по річці Вовча. Значить, так, ворог намагається невеликими групами форсувати, і однак при цьому несе відповідні втрати і серед живої сили, і серед військової техніки. Тому, ну, це, власне кажучи, основне, скажімо так, завдання на, скажімо, теперішній час.
Повертаючись до обласного центру вашого, після двадцять другого червня, точніше починаючи від двадцять другого червня, Харків зазнав кількох серій таких масованих ударів кабами, великі руйнування, на жаль, багато жертв. Як триває відбудова?
Ну, по-перше, почну з того, що у нас у, у лікарнях ще ще відповідно перебуває дев'ятнадцять людей. З них двоє – це діти, дівчинка дванадцяти, відповідно тринадцяти років. Стан їх тяжкості оцінюється як середній. Три людини знаходяться у вкрай важкому стані. Що стосується відбудови, то дійсно внаслідок ворожих обстрілів у нас досить серйозно постраждала цивільна інфраструктура. Це десятки багатоповерхівок, житлових будинків. Це сотні фактично квартир залишилися без вікон, і тут над цим працюють і наші, відповідно, комунальні служби для того, щоб оперативно е, зробити певні е, ремонти, так, залатати ці вікна, там отвори тощо. Ну і, звичайно, наші міжнародні партнери, волонтерські там організації, яких працює на місці більше двадцяти, які фактично у цілодобовому режимі намагаються е, ліквідувати наслідки цих ударів. Е, Пошкоджена досить серйозна і електро, там, скажімо так, транспортна інфраструктура, і, відповідно, водогони, газогони тощо, тобто вся прилегла абсолютно територія. Ну і, звичайно, наше завдання оперативно все це відновити.
Графіки відключень у Харкові такі ж жорсткі, як були, чи стали ще гірші?
Ні, ця ситуація не, там, скажімо так, вплинула на відповідні графіки відключень. У нас в середньому біля чотирьох-п'яти годин на добу немає електроенергії для одного домогосподарства чи квартири. Тому тут у нас ситуація стабільна, намагаємося уникати аварійних відключень. У нас воно було останнє там у неділю, саме коли був приліт керованої авіабомби, і досить серйозно було пошкоджені лінії електропередач, скажімо так, магістральне. І у нас там сталося аварійне відключення всього міста і, і частини території нашої фактично там області. Однак ми це оперативно все це відновили і фактично через декілька годин вже заживили все абсолютне місто. Ну і, звичайно, зараз продовжуємо відновлення тих втрат, які ми мали у квітні та, відповідно, травні місяці цього року, для того, щоб фактично підготуватись до нового там опалювального сезону.